Доброго дня! На сьогоднішньому занятті поговоримо про коло, вписане в правильний многокутник. Існує теорема. В будь-який правильний многокутник можна вписати коло і описати навколо нього коло. На сьогодні, на цьому занятті ми говоримо про коло, вписане в многокутник. Одразу е, хочу застережити, е, справа в тому, що коло називається вписане в многокутник, а многокутник в цьому випадку буде описаний навколо кола. Тому в даному випадку треба бути уважним, про яку фігуру саме йде мова. Отже, так як в кожний правильний многокутник можна вписати коло, ну давайте розглянемо. Наприклад, ми вже знаємо, що до правильних многокутників відноситься квадрат. Можливо, не зовсім рівно, отут десь мало бути. Але ось оце коло, я так намагався зобразити, щоб воно було вписане в квадрат. Що значить коло вписане в квадрат? Це значить, воно дотикається усіх сторін цього квадрата. І нагадаю, радіус, проведений в точку дотика, є перпендикулярним до дотичної. Отже, отут буде прямий кут. Якщо ось точка дотика, сюди провести радіус, також він утворить прямий кут зі стороною. В даному випадку сторона квадрата є дотичною. Аналогічно можна сказати про коло, вписане в трикутник. Ось так. І якщо ось оце точки дотику, опять же, радіус, проведений в точку дотику, має бути, буде перпендикулярним до сторони, в даному випадку трикутника. Аналогічно можна вписати коло в будь-який інший многокутник, тобто в п'ятикутник, в шестикутник і багато іншого. Для знаходження радіуса правильного, для знаходження радіуса кола, вписаного в правильний многокутник, існує формула. Ось вона. Давайте домовимось, якщо у нас в формулі записано R маленьке, от до цього часу ми якби не звертали увагу. Радіус кола і радіус кола можна позначати маленькою буквою, великою буквою. Ну, можливо, звертали, але не так строго. То тепер будемо домовимося. Якщо R маленьке у нас, то це мова йде про радіус вписаного кола. Якщо R велике, то це мова йде про радіус описаного кола. Отже, за цією формулою R дорівнює А поділити на два тангенс сто вісімдесят поділити на N, де А – це довжина сторони многокутника, N – кількість сторін цього многокутника, ми можемо знаходити радіус вписаного кола. Ну, давайте спробуємо розв'язати таку задачу. Приклад.
Знайти радіус кола, вписаного в правильний десятикутник. Радіус кола, вписаного в правильний десятикутник зі стороною, нехай буде дванадцять сантиметрів. Отже, маємо десятикутник – це кількість сторін, тобто ось замість n ми маємо підставити десять, а замість довжини сторони маємо підставити дванадцять. Давайте обчислювати це просто завдання на підстановку. R дорівнює, замість А підставляємо дванадцять, два, тангенс сто вісімдесят поділити на десять. І в даному випадку що ми можемо зробити? дванадцять і два скоротити. І ось отут можна на десять скоротити. Тобто у нас буде шість поділити на тангенс вісімнадцять градусів. В даному випадку тангенс вісімнадцять – це не табличне значення, і тому відповідь варто так і залишити. Отже, радіус кола, вписаного в правильний десятикутник, буде ось таким. Для деяких правильних многокутників можна отримати формули і навіть запам'ятати їх. Ну, це для тих многокутників, які дуже часто, скажімо, зустрічаються. Ну, наприклад, правильний трикутник. У нас вже є формула для радіуса правильного трикутника, раніше отримана через площу. Але наразі ми можемо сказати, що якщо у нас є правильний трикутник, то от тут буде фігурувати число три, і радіус кола для правильного трикутника, ну давайте запишемо правильний трикутник. R трикутника буде дорівнювати сторона поділити на два, тангенс сто вісімдесят поділити на три. А тангенс сто вісімдесят поділити на три, сто вісімдесят поділити на три – це шістдесят, а тангенс шістдесят – це корінь із трьох. Отже, два помножити на корінь із трьох. Тому можна запам'ятати окремо формулу для радіуса вписаного кола. Аналогічно можна отримати формулу радіуса вписаного кола в трикутник. Вибачте. Формулу для радіуса вписаного кола в чотирикутник, тобто в квадрат. От зараз ми наразі подивимось, як воно працює. R кола вписаного в чотирикутник. Підставляємо ось сюди чотири. сто вісімдесят поділити на чотири буде сорок п'ять. Тангенс сорока п'яти це, це одиниця. І тому отримаємо А поділити на два.
Тобто радіус кола, вписаного в квадрат, дорівнює А поділити на два. Я вже стер, але давайте ще раз подивимось. Так це ж, ось тут будемо вважати, що дотик є. Радіус кола, так він дійсно дорівнює половині сторони. Нескладно довести, що довжина цього відрізка дорівнює половині ось цього відрізка. Якщо добудувати, ми тут отримаємо також квадрат. І ось оце дорівнює половині довжини сторони. Що ми отримали? Радіус кола, вписаного в квадрат, дорівнює половині довжини сторони. Можна аналогічно отримати ще формулу для радіуса кола, вписаного в правильний шестикутник. Ну, взагалі таких формул можна багато отримати. Головне, щоб оцей тангенс оцього кута обчислювався. Бо в попередній задачі нам ми вимушені були залишити тангенс вісімнадцять градусів. Ну, давайте запишемо для правильного шестикутника радіус. сто вісімдесят поділити на шість буде тридцять. Тангенс тридцять – це корінь із трьох поділити на три. І тоді в чисельнику у нас буде А три А, а тут два помножити на корінь із трьох. Або можна навіть скоротити і тоді сказати, що ось тут буде корінь із трьох. Отже, радіус кола, вписаного в правильний шестикутник, буде дорівнювати А помножити на корінь із трьох і поділити на двійку. Ну, власне кажучи, ці формули можна запам'ятовувати, можна ні. А ось оцю бажано запам'ятати. Давайте подивимось приклад на розв'язування задачі. Ну, скажімо так, нехай відомо, відомо радіус кола, вписаного в правильний шестикутник. R кола вписано в правильний шестикутник, ну нехай буде п'ятнадцять сантиметрів. Необхідно знайти довжину сторони цього шестикутника. Тобто, що ми маємо? Ну, я не буду весь шестикутник малювати. Ось десь тут центр кола, радіус кола дорівнює п'ятнадцять. Необхідно знайти довжину сторони кола. Можемо скористатися загальною формулою, можна скористатися ось цією формулою. Значить, що у нас є? У нас є радіус, він відомий. Тобто ось сюди замість R ми можемо записати п'ятнадцять. Із цієї формули виразити невідому А, яка є довжиною сторони. Давайте все-таки формулу перепишемо так, як ми розв'язуємо кожного разу задачу. Формулу бажано писати, щоб вона, щоб було зрозуміло, куди ж ми підставляли.
Підставляємо сюди замість R п'ятнадцять, дорівнює А помножити на корінь із трьох, поділити на двійку. Домножили обидві частини на двійку. тридцять дорівнює А помножити на корінь із трьох. Звідсіля А дорівнює тридцять поділити на корінь із трьох. Або, як зазвичай прийнято, в знаменнику ірраціональність не залишаємо, тому необхідно чисельник і знаменник домножити на корінь із трьох, щоб позбутись ірраціональності в знаменнику. Тоді в чисельнику буде тридцять коренів із трьох поділити на три. І навіть можна ще скоротити, і остаточна відповідь буде десять коренів із трьох. десять коренів із трьох. Отже, ми знайшли довжину ось цієї сторони невідомої, вона буде десять коренів із трьох. Хочу зауважити, що при розв'язуванні такого типу задач зовсім не обов'язково завжди використовувати формули. Ось уж навіть з цього малюночка видно, що якщо б ми провели ось отак два відрізка, то ми б отримали рівнобедрений трикутник, рівнобедрений, у якого довжина, ну це в даному випадку буде висота, а висота в рівнобедреному трикутнику співпадає з медіаною бісектрисою, відома, відома. І ми б могли е, спробувати розв'язати цю задачу, використовуючи тільки трикутники. Ну, наразі не будемо це робити. Давайте ще розглянемо. Давайте таку задачу розглянемо. Е, в многокутник вписане коло. Величина внутрішнього кута многокутника, величина внутрішнього кута многокутника сто п'ятдесят градусів. Знайти радіус кола, якщо довжина сторони кола, ну, скажімо, там десять сантиметрів. Значить, в чому проблема перша? Ми не знаємо, скільки кутів в цьому многокутнику. Але знаючи величину, е, я хочу одразу зауважити, навіть якщо я не кажу правильний многокутник, то мається на увазі весь час правильний многокутник. Тобто мова йде виключно наразі про правильні многокутники. Що якщо в нас величина внутрішнього кута правильного многокутника сто п'ятдесят градусів, давайте згадаємо, як знайти кількість кутів цього многокутника. Що це буде?
Кількість кутів знаходиться по формулі сто вісімдесят помножити на n мінус два поділити на n, де n є кількість кутів чи вершин, а альфа – це величина одного внутрішнього кута. Отже, якщо ми сюди підставимо замість сто вісім, замість альфа сто п'ятдесят, ми отримаємо рівняння для знаходження, давайте я одразу розкрию дужки, для знаходження невідомої n. Домножимо обидві частини на n, будемо мати тут сто п'ятдесят n дорівнює сто вісімдесят n мінус триста шістдесят. Перенесемо невідомі в одну сторону, відомі в іншу. сто вісімдесят n відняти сто п'ятдесят n буде тридцять n. тридцять n дорівнює триста шістдесят. Звідкіля n дорівнює триста шістдесят поділити на тридцять. Скоротимо на десять, нулики закреслимо, і тридцять шість поділяється на три. Отже, n буде дорівнювати дванадцять. N буде дорівнювати дванадцять. Значить, у нас залишилась, у нас є довжина сторони трикутника, і тепер у нас відомо, що це n – це дванадцятикутник маємо справу. Тобто, по суті задачі, у нас є радіус кола, а нам необхідно знайти радіус кола, вписаного в правильний дванадцятикутник. Тому скористаємось загальною формулою для знаходження радіуса. R буде дорівнювати десять поділити на два тангенс сто вісімдесят і поділяємо на кількість сторін на дванадцять. Дорівнює десять і два можемо скоротити, тут буде п'ять, отже буде п'ять, а тут буде тангенс. сто вісімдесят на дванадцять, чи поділяється, чи ні. Ну дивіться, можна одразу спробувати ділити, можна е, скоротити, наприклад, на шість, тоді тут буде двійка, тут буде тридцять, а тридцять на двійку поділяється буде п'ятнадцять. Очевидно, тангенс п'ятнадцять також не таблична величина, і тому залишається відповідь в тому вигляді, який є. Тобто радіус кола описаного, вписан, радіус кола вписаного е, в, в даному випадку правильний дванадцятикутник дорівнює п'ять поділити на тангенс п'ятнадцяти градусів. Звісно, наближене значення ніхто не відміняв, і за бажанням можна взяти калькулятор і подивитися, чому дорівнює тангенс п'ятнадцяти градусів. Або у когось збереглися ще так звані чотиризначні таблиці Брадіса. За ними також можна подивитися значення синуса, косинуса і тангенса довільних кутів від нуля там, до дев'яноста градусів. Ми ж залишаємо відповідь в такому вигляді. Дякую за увагу. До наступного заняття, на якому проговоримо про коло, описане навколо правильного многокутника.